Це червоний Chevrolet Aveo дві тисячі восьмого року, один і п'ять газ, бензин. Ну це просто, знаєте, така червона ікона стилю на дорозі. І так, а по комплектації у нас це аж два склопідйомники, два сидіння передніх, один руль, є мультимедіа, щоб класно слухати музичку. Коробка механіка, також є кондиціонер, ну влітку просто, ну кайф. А ще, друзі, вона тонована. Ну це просто, знаєте, можна їздити, слухати якусь гангстерську музику і просто кайфувати. І так виглядає у нас задній ряд сидінь. Друзі, шок-контент. В цій машині також є один багажник. <laughs> Причому дуже великий. І показую вам салон з пасажирського сидіння. Боже, а тканина, ви подивіться, це просто кайф, це алькантара. Ну окей, комплектацію подивилися, а тепер по умовам. Повну вартість авто ви можете побачити в описі. Або приїжджайте до нас, дайте нам на руки сімсот п'ятдесят доларів, і отаку я вам видаю ключики, і ви в лізинг забираєте цю машинку собі. Також ви можете, якщо у вас є машина, обміняти свою на цю за програмою обміну Trade-in і приїхати, звісно, до нас на тест-драйв. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Ми вас вже чекаємо.